Ви кожного дня робите це неправильно і тим самим погіршуєте стан своєї шкіри, а саме змиваєте макіяж. Які три основні помилки ми допускаємо? Перша помилка – це зняття макіяжу зони навколо очей. Ми наносимо міцелярну воду на спонж і починаємо терти свої очі. Тим самим ми розтягуємо шкіру і робимо ще більшу кількість зморшок. Натомість краще змочити якісно ватний диск і потримати трохи біля очей. Друга помилка – це використання гідрофільної олії. І ви скажете, що це дуже популярний продукт і вам вона подобається. Але насправді гідрофільна олія підходить не всім, особливо людям з чутливою проблемною шкірою або з дерматологічними захворюваннями. Краще обирати міцелярну воду. Етап демакіяжу може бути у вас єдиний, і це також помилка. Після того, як ми змиваємо макіяж, нам обов'язково потрібно вмити обличчя просто водою, а далі приступити до основного очищення, після якого нанесення крему. Це буде мінімальний догляд, але повірте, ваша шкіра стане від цього краще. Якщо хочеш покращити стан своєї шкіри, підписуйся на мою сторінку.